Слава Ісусу Христу! Ми живемо у духовному світі. Є рай, Бог та янголи. Також є ад, і є смерть, чорти та біси, і є дух та душа. Душа розширяється, як ад, а в аду черви не вмирають, вогонь не угасає. І черви вони точать там людей, і це все неісповідувані людські думки та невиправлене сознання. Душа – це огромна глиба, яка веде людину в ад, і сьогодні світ вчить нас бути егоїстичними. Фокус тримати лише на собі, поклоняйся собі, уділи час собі, погрузись в себе, живи для себе. Це все є гордість житейська, яка дорого коштує кожній людині. Це коштує спасіння своєї душі. Ссори, образи, задуми проти близьких, ненависть та агресія – це все є душа. Протестуйте себе, якщо ви не порозумілися із близькою вам людиною, після цього приходить пустота, зіпсований настрій та унинія. І це все є душа, а мученням людських душ займається ад. Ми состоїмо із 99%, це наш внутрішній світ, це душа, дух і мислі, і лише 1% плоті. Ми двигаємось на квантових швидкостях, на сверхскоростях, і наша душа зв'язана із вічністю і має вихід в інший вимір. Нашу душу потрібно рятувати, і Лука нас про це попереджає: терпінням вашим рятуйте душі ваші. Ісус каже, що Царство Боже є всередині вас. Щоб Ісус прийшов у наше життя, для цього нам потрібна церква. Коли ми приймаємо істину Слова Божого, ми народжуємось від Бога, і ми маємо увійти в ізбрання, у призвання, у волю Божу, зростати духовно і віддати свою душу на служіння Богу, віддати свою душу за спасіння інших людей. Рятуючи інших людей, ми рятуємо свою душу. Амінь.